Ваше Високопреподобія, дорогі члени президії цього високого столу, дорогі брати і сестри у Христі. Я не очікував, ще будучи в Дніпропетровську, такої зустрічі, таких теплих слів, бо ми ще в Україні маємо чи стоїмо постійно на тих позиціях, щоб захищати українську державу і нашу помісну українську православну церкву. Хоч би взяти останній період, хто міг подумати, що після нашої загальної помаранчевої революції ми знову опинимось в гірших умовах, а Московський патріархат отримає ще більше умов, ще більше слави для себе і похвали від Московського Кремля та РПЦ Московського патріархату. І разом з тим я хотів би подякувати Господу. Сьогодні чудовий ансамбль бандуристів співав псалом царя Давида «Благослови, душе моя Господа», де мова йде про те, які чудні діла Господа. Я вчора, друзі, завдяки пану Борису відвідав ваш чудовий південний край Канади, де водопади прославляють вашу країну. То ви знаєте, оце зараз, коли хор співав оці слова, що дивні діла твої, Господи, що вода на версі стоїть, а внизу такі гарні водопади, це тільки може створити той Творець, який створив і нас з вами.
Тому бути священнослужителем – це велика честь, це велика слава Господу, але велика відповідальність стоїть перед кожним священнослужителем, щоб він був пастирем, але не наємником, як про це наголошував Христос Спаситель під час свого земного життя, особливо у 10 главі Євангелія від Іоанна, що я є пастир добрий. Пастир добрий душу свою покладає за овець, а наємник про овець не радіє. Я хотів би, друзі, нагадати 1998 рік для себе, звичайно. Я мав велику честь приймати участь на 7-му світовому конгресі українців. Я ще не знав Канади, я ще не знав вас, чудових українців в Канаді, в цій гарній державі. Мене зустрів, я дуже радий, що сьогодні він тут, Вася Коломацький. Мене зустріли дуже добра родина, це Василь Дубик і пані Марія. Якби вони тут були, я був би дуже щасливий. Підніміться, друзі.
Пан Василь, пані Марія.
Як вони мене вітали! Це були мої брати і сестри у Христі в Канаді. Я, звичайно, дорогий пане Василю і дорога пані Марія, завжди вам надсилав свої вітання кожного року. А коли від вас не отримував, мені було прикро, я думав, що я, можливо, вас чимось обидив тоді. Коли мені дзвонять інші, кажуть, вони дуже раді згадувати про вас, але життя таке. Я потрапив на 7-й конгрес, Світовий конгрес українців. І в перший день, коли працював цей конгрес, я чую, перед обідом, перед перервою виступає лідер російської організації українців Олександр Руденко-Десняк. І так красиво говорить за трибуною.